Зараз звертаюся усіх, хто змінив квартиру, і там вже була вся кухня зібрана і мийка сама стаціонарна. Раджу вам зазирнути трішечки за неї. Я помітила тут масу просто всього цікавого. Все почалося з того, що я побачила якийсь папір, який там був, і це була інструкція. Вона була ще в додатковій плівці, вона була вся в павутині, тому її ми вже викинули, а інструкцію ще почитаємо, я навіть не знаю, з чого вона. Потім ми зазирнули трішки далі, я злякалася туди лізти, попросила маму. Вона зараз пішла якраз обтрушувати руки, тому що все в павутині. Тут були якісь дитячі пляшечки, фольга, харчова плівка, якась кришка пластмасова, зажими для пергамента, хоча пергамента самого ми не знайшли. Практично ціла упаковка меламінових губок та ще якийсь спрей Містер Пропер, я навіть такого ніколи не бачила. Мабуть, це для чистки кухні. Хотіла дізнатися, як давно це все тут лежить. Побачила тут 23-й рік, можливо, це термін, до якого придатний цей спрей, а можливо, це дата виробництва і, ну, його загубили відносно нещодавно. Таке в нас вийшло спонтанне прибирання. Раджу всім трішечки подивитися, що у вас, тим паче, що тут конкретно було не так багато всього. А саме під мийкою, під цим каркасом ховалися практично усі ці знахідки. Не соромтеся пошарудіти ручкою за вашими мийками, ну і оцінюйте наші знахідки в коментарях.